Це в об'єктиві з Марією Шепель. Сьогодні ми говоримо про події на Сході та його перспективи. З нами політтехнолог Олег Процак, також уродженець Сєвєродонецька Луганської області Антон Гаврілов та економіст Віктор Борщевський. Пане Олеже, розкажіть, як зміниться ситуація в країні після виборів?
Я не можу сказати, що вона зміниться кардинально, але принаймні вибори десь змінять три аргументи. Тобто на користь виборів буде свідчити те, що, по-перше, появиться, знімуться всі ті додатки, приставки В О від наших чиновників, і це означатиме, що буде формуватися вже можливість формування повної вертикалі влади, вже без додатків, вже з розумінням, що це не тимчасова влада, що вона принаймні протримається, ну, нехай півроку, нехай рік, але більше, ніж там півтора чи два-три місяці, так як це було сказано публічно про цей уряд, що це є перехідний уряд до президентських виборів. Відповідно, повноцінного впливу, звичайно ж, він не має. В першу чергу, оскільки ми вибираємо президента України, то це є головнокомандувач військами, це є людина, яка формує повністю силовий блок, тому, на мою думку, все-таки зміниться трошки ставлення цієї, власне, військової вертикалі, і в тому числі Міністерства внутрішніх справ. Не буде настільки анархії, як вона зараз спостерігається, тому що вони будуть мати повноцінного, повноцінного керівника. Крім цього, третій аргумент – це все-таки буде те, що що би Росія не говорила, що би вона не думала, але це буде законно обраний президент України, і вона змушена буде з ним спілкуватися. Цього президента визнає світ, тобто це фактично вже апріорі зроблено, десь так, можливо, навіть трошки завчасно, але тим не менш вже всі спілкуються з одним з кандидатів як з майбутнім президентом. І так, вибори все-таки не відбудуться в кожному районі, в кожній, не скажу, що в кожній області, не буде такої області, де вибори повністю не відбулися, крім Автономної Республіки Крим. В всіх інших областях десь таке та вони і відбудуться. Тут важлива достатньо є висока явка на виборах в цілому по Україні, тому незважаючи на те, що тут кандидати усі ніби так керують, йдуть в одному напрямку, ті, що лідирують, все одно треба виходити на вибори і в Західній Україні, і в Центральній Україні, і в інших областях, щоб легітимізувати їх так само достатньо високою явкою. Це для України висока явка, це шістдесят-шістдесят п'ять, там до сімдесяти відсотків в окремих регіонах. Тобто це є достатньо висока явка, яка надасть певної легітимності президенту, тому що він не є президентом окремих регіонів, він буде все-таки керівником всієї країни, тому якщо десь в якихось регіонах людей прийде менше, ну, то це не означатиме, що він не буде їхнім президентом. Це є там перевага чи недоліки такого типу демократії. Зняти повністю всі проблеми вибори, звичайно, не зможуть, тому що знову ж залишається ще Верховна Рада, Тотальне перевантаження системи зараз зробити нереально, але найближчим часом, десь в межах там половини року до осені, все-таки було б дуже бажано провести також вибори до Верховної Ради, тому що Верховна Рада – це вже представництво регіонів. І тут вже буде можливість, власне, висловитися і Донбасу, і Південній Україні, і Центральній, і всім регіонам, які зараз плачуть, що їх не чують.
Які повноваження має легітимний президент на відміну від виконуючого обов'язки? Тобто, наскільки він буде чіткішим і жорсткішим у своїх рішеннях?
Тут трошки його повноваження будуть обрізані, оскільки Конституція змінена, і знову ж тут я б навіть сказав, що більше повноважень буде мати десь, більше можливостей буде мати прем'єр-міністр. Але зовнішню політику формує президент, і тому, мабуть, і не була підписана повністю угода про асоціацію, власне, через те, що був виконувач обов'язків президента і був фактично виконувач обов'язків прем'єр-міністра. Нелогічно підписувати такі серйозні стратегічні документи з виконувачем обов'язки, і тому Євросоюз чекав, чекає цих виборів, щоб підписати повністю пакет, крім політичної частини, ще й економічну частину.
Вчора керівництво так званої Д Н Р заявило про те, що Донецька і Луганська область не буде голосувати, оскільки вони вже, так би мовити, автономні. Тобто, чи варто очікувати якихось провокацій у день виборів там?
Провокації почалися з моменту створення виборчих комісій, коли почали викрадати членів виборчих комісій, і Ц В К вже заявляло, що і не тільки Ц В К, там Комітет виборців України, наприклад, що практично в окремих містах цих областей вибори будуть неможливими. Але знову ж повторюсь, як вже сказав Антон, це не повністю, не сто відсотків всі область, вся область, чи Донецька, чи Луганська, є значна частина цих областей, це степова Україна, це невеличкі міста, в яких і зараз не відбувся референдум, натомість відбулося голосування за зміну адміністративного підпорядкування до Дніпропетровської області, приєднання, за деякими даними, там теж проголосувало до двох мільйонів мешканців цих областей, це є дуже велика цифра, ну, звичайно, вона, ми не можемо її підтверджувати, чи це так було, чи ні. Можливо, це там десь контрпропаганда трошки, але цей факт, що таке голосування відбулося, свідчить про те, що є можливість провести в частині населених пунктів цих областей вибори. Враховуючи, що, наприклад, в Криму завжди була явка достатньо низька, ледь-ледь перевалювала за п'ятдесят відсотків, то якщо ми тут будемо мати явку п'ятдесят відсотків чи сорок відсотків, це я буду вважати теж непоганим показником, тим паче, що в останні роки, в останніх виборах явка штучно завищувалася в Донецьку, розумієте, на користь якої партії, на користь якого кандидата.
Угу. Зрозуміло. Антоне, розкажи, на твою думку, що може зберегти цілісність України і як, власне, це залежить від простого населення Донбасу, від проукраїнського населення, яке зараз боїться вийти, масово вийти і публічно заявити про свою позицію?
Целостность. Ну, э, хочу добавить, да, это касательно проведения выборов президента Украины нашему временному, нашему временному правительству кровь из носу надо сделать, хотя бы показать то, что мы проводим выборы в Донецкой, в Луганской области, на территории Донецкой и Луганской области выборы президента проводим. То есть есть, есть комиссии, есть, да, есть все, урны, приходите, голосуйте.
Комісії.
То есть мы даем, потому что если любым способом, но должны быть, вот там в Мариуполе тоже эта информация была, четыре было точки, да, избирательных, э, вместо ста, надо сделать, чтобы было девяносто, восемьдесят. Чтобы люди, чтобы не было никаких провокаций, не было, так сказать, игры фактами, так, опять же, там всяких средств массовой информации наших соседей о том, что выборов президентов не было в Донецкой и Луганской области. Какие выборы президента? Все. То есть президент нелегитимен, а легитимно это вот непонятные какие-то люди из непонятно откуда взявшиеся, там, Деды Морозы в бывшем, Павле, Павле Губареве также, я могу сказать. Какие выборы? Нашей власти надо дать людям возможность проголосовать. Проголосуют люди, не проголосуют. Будет там явка сорок процентов, пятьдесят процентов, отлично. Если люди пойдут, они будут знать, что там будет безопасно. Безопасность, опять же, прежде всего, без всяких провокаций, что там, ну, это уже наши спец, спецподразделения должны контролировать. Никаких там не должно быть плохих событий. Ну, чтобы люди знали, что могу прийти проголосовать. Люди пришли, проголосовали, все, президент. И президента избрали, президент легитимен, потому что за него проголосовали там, по всей территории Украины, в том числе и на Востоке. О, э, вопрос о объединении страны, да, о тех людях, которые, допустим, там живут, проживают, они там имеют какие-то панукраинские воззрения и так далее, то есть такие, естественно, большое количество людей.
Про цілісність, так.
В Харькове проходило там митинги, там выходило до двадцати до тридцати тысяч человек, в Донецке пять-семь тысяч человек было, десять тысяч. Ну, это приличное количество людей, естественно. Они, ну, я не могу сказать, что они боятся. Это не те люди, которые боятся. Это люди, которые за свою жизнь пожили, я вам могу сказать, ну, в больших городах, крупных городах Восточной Украины, украинскую речь, украинскую речь услышать невозможно. Абсолютно. Она отсутствует как явление, как, ну, это феномен, может быть, если ты, если ты, я, допустим, слышу украинскую речь. Всегда, ну, в больших городах, я не говорю про небольшие райцентры и так далее.
Слышат люди, спрашивают. Ну, раньше было такое понятие, ты с села приехал. Сейчас, естественно, ты бендеровец неизвестный какой-то, говоришь на украинском языке. И те люди есть, есть, они всю жизнь прожили там в Торезе, в Краматорске, там, и в Славянске есть патриоты и так далее и тому подобное. В Лисичанске, в Северодонецке огромное количество. Они ничего не боятся, они выйдут. Я это знаю, я это уверен, они пойдут, будет выбор, они будут идти голосовать и так далее, и так далее. Те люди не боятся ничего. Это не те люди, которые, допустим, могут выходить э, куда-нибудь, где-нибудь, тут у нас, потому что у нас спокойно. Ну чего, чего у нас? У нас быть патриотом легко, во Львове, да?
Ну да.
Естественно. Там быть патриотом, все, ты фашист-бендеровец. Это понятие еще. Фашист тоже очень универсальный термин. Ты за единую страну, ты там себя считаешь украинцем, политическим украинцем и так далее, ты фашист.
Тобто вони більше бояться своїх друзів, сусідів проросійських чи керівництва ось того, тих сепаратистів, які зараз...
Они, э, э,
Їх же ж більшість. Соцдослідження говорять, їх понад сімдесят відсотків, здається, мешканців Сходу за цілісність України.
ну, за цілісність, ну, верить социальным исследованиям, соцопросам, это все тоже, особенно в предвыборное время, нельзя, потому что это все играет.
І... Ну так.
Ну, это хорошо, если так вот показывают, что их много, то есть там человек посмотрит телевизор, подумает, это действительно много, я тоже таким буду, и все. Ну, это игра на публику, но они боятся, ну, они, они не боятся за, они, за будущее страны, они верят, что все будет хорошо.
Угу.
Тоже это оптимисты еще те, те, которые, допустим, выходили в Донецке э, с, с флагом страны и так далее. Они, они могут бояться за своих близких. Это да. Это факт, допустим, тот же, опять же, была, по-моему, вчера аудио, аудиозапись в Луганске э, о том, как общались два террориста, о том, как расстреливали семью, которая пыталась вырваться из Луганска, из, откуда-то даже из-под Луганска.
Угу.
За это не боятся, особенно после таких событий. И, но привыкание наступает у людей, э, привыкание к смертям. То есть уже это как на войне.
Так.
Ты знаешь, что каждый день будут гибнуть люди и так далее.
Так.
Надеются там некоторые, что чаша сия минет их, но привыкание наступает. То есть уже нет такого уж страшного какого-то первобытного страха, то, что можно там пострадать. Я думаю, все будет хорошо.
Так, будемо сподіватися. Пане Вікторе, як довго в Україні триватиме економічна криза і що може посприяти вирішенню її? Тобто над чим потрібно уряду працювати відразу, от, наприклад, після виборів, так, коли вже буде сформована вертикаль влади?
Ну, такий термін, наскільки довго буде тривати криза, це залежно від того, як ми оцінюємо саму кризу. Тобто, якщо кризу дивитися, як там падіння обсягів В В П, стандартно прийнято вважати, так, то це воно може потривати там до кінця року, ще там наступний рік, там плюс-мінус. Тобто я думаю, що протягом двох-трьох років фактично е, економіка мала би перебудуватися на нові вимоги, нові стандарти, тим більше, знову ж таки, підписання економічної частини угоди про асоціацію з Є С мало відіграти свою роль. Це якщо ми кажемо такі макропоказники, але знову ж таки є питання не стільки макропоказників, скільки самих підходів до ведення економічної діяльності, так, зміни моделі економічної поведінки, або в економіці такий термін зміни економічного порядку. От в цьому сенсі, звичайно, за два-три роки важко очікувати, що це зміниться кардинально. Так, тут, відповідно, потрібен трошки довший період, тому що, ну, як на мене, зараз відбувається така ситуація, чому зараз виник і Майдан, і ті речі, які після Майдану ми спостерігаємо, це, по суті, піднялося нове покоління людей, які активно входять в соціум, входять в економіку, в тому числі і в бізнес, і вони йдуть з новими стандартами. От було сказано, що ті люди, які були там, на заході України, зовсім по-іншому в Донецьку себе ведуть. Так само ті люди, які були за кордоном, молоде покоління, для яких світ цей відкритий, які живуть в інтернеті, які об'їздили купу країн Європи і світу, вони зовсім по-іншому дивляться і на економіку, і на економічну поведінку. Зрозуміло, поки це покоління, скажімо, стане основними економічними агентами, потрібно ще років десять-п'ятнадцять, коли вони займуть вже ключові посади і в бізнесі, і почнуть активніше проявляти себе у владі. Тоді ми можемо сподіватися, що дійсно зміниться оцей стандарт економічної поведінки. Тобто в цьому сенсі, що зміни вже будуть незворотніми, скажімо так. Тобто прийдуть ті інститути, які будуть укорінювати нову модель економічної поведінки, ну це тоді десять-п'ятнадцять років ще нам потрібно.
Угу.
Ну, тут нікуди не дінешся від Мойсеєвих сорока років, так, <laughs> загалом.
Так. Так, ну, в принципі, українці готові терпіти підвищення тарифів, так, тобто, але заради кращого майбутнього, якщо говорити про такі коротші терміни, коли вже більш-менш така от в житті кожного українця буде стабільність.
Ну, я сказав, що за, за два-три роки ми вже можемо отримати ситуацію, коли В В П почне зростати. Що значить зростання В В П? Це коли ми маємо можливість збільшувати і соціальні виплати, і зарплати почнуть зростати, бо це якби математичні показники.
Угу.
Я зрозумів, що відкриття європейських ринків саме по собі дуже вагомим стимулом стане. Те, що зараз ми кажемо про безвізовий режим, про можливості туди продавати. Так? Тобто чисто кількісні показники, вони можуть бути переломані вже за два-три роки. І ми це от економія, енергоощадні технології, під які М В Ф дає кредити, тобто інші стандарти поведінки, вони вже за два-три роки дадуть себе, покажуть знати. Я просто сказав, що п'ятнадцять-двадцять – це коли ми вже зробимо модель а-ля, ну, європейську, польську, якщо в нашому розумінні, бо в Польщі багато хто був.
Угу.
Тобто коли вже сама поведінка в нас зміниться. Тому що Одна справа кількісні показники, а друга питання якісних показників.
Зрозуміло. Пане Олеже, ви як громадянин, яким бачите майбутнє України, якщо так реально оцінювати сьогоднішню ситуацію, яким би хотілося його бачити? На вашу думку, що допоможе вирішити питання агресії, взагалі стабілізувати ситуацію?
Ну, як будь-який громадянин, бачу майбутнє, хотів би бачити майбутнє, перш за все, спокійним, де кожна людина себе чує, відчуває захищеною і потрібною для суспільства з одного боку, з іншого боку, де люди не чекають якихось благ і пільг від когось, чи то від влади, чи то від олігарха, чи від якогось там доброго дяді з паркана східного чи західного, а розуміють, що більшість в країні залежить від їхньої активності, від їхньої діяльності, від них самих. І як би це, може, не парадоксально звучало, частинка того, що зараз відбувається в Східній Україні, це десь свого роду теж якісь такі паростки громадської активності. Бо крім люмпену, який там чи за пляшку горілки, чи за гроші, чи просто заради якихось своїх амбіцій невизначених бере участь і активізується, є справді, може невеличка, але є категорія людей, які, надивившись на Майдан, на те, що як там все було, там як активно все підносили, одному допомагали, як палили Б Т Р, як ті, ті вогнемети захоплювали, водомети, вірніше, вони десь моделюють цю ж ситуацію. І теж ці канапки на блокпостах, цей гарячий чай, хоч він вже не зовсім актуальний в таку температуру, це фактично десь та активність, яку потім, коли все налагодиться, ми можемо використати в мирних цілях, щоб ті люди контролювали місцеву владу, щоб вони не віддавали на відкуп тій владі місцевій повністю все, що відбувається в тому регіоні. Тому, якщо нормально працювати, якщо нормально далі буде втілюватися ця реформа, яка передбачає децентралізацію, якщо буде приклад зверху, що ми перестанемо красти відкрито, нахабно, тому що не відкрито і не нахабно це важко зробити, це треба запроваджувати механізми повністю прозорі і механізми громадського контролю, але це теж можна зробити. Коли не буде знати, коли буде знати звичайний постовий в ДАІ, що йому не потрібно щодня передавати певну суму начальнику вище, то не буде він вимагати від вас так нагло, так само, коли не буде податковий інспектор іти і малювати штрафи, якщо не буде підходу до податкової, як зараз, що це якесь бюджетонаповнююче підприємство, якщо в них не буде плану по штрафах.
Угу.
Тобто все можна зробити з двох сторін. З одного боку, знизу має бути громадська активність і розуміння, що пройшли ті часи, коли від тебе нічого не залежить і ти маєш сам дбати про себе. З іншого боку, з боку держави має бути закінчено, власне, це, можна сказати, рейдерство на державному рівні, яке мало на меті тільки збагачення верхівки.
Зрозуміло. Антоне, яким ти бачиш майбутнє України і як, на твою думку, вирішити ось це питання агресії?
<clears throat> Касательно будущего, касательно также предыдущего вопроса, потому что тут несколько раз прозвучали такой термин евроинтеграция, наверное, скажу немного крамольную вещь, но э, касательно Львова, Западной Украины, но вот правильно замечено, огромное есть количество болот у нас на Восточной Украине. Болота — те люди, которые, ну, не определились. Они не, не хотят, допустим, негатива, не хотят войны, не хотят, хотят спокойствия. В целом спокойствие. Спокойствие — это безопасность, это, это деньги, это сытость. Чтобы как ни звучало, опять же, непонятно, опять же, бездуховно слегка, но если человек элементарные вещи, там низ этой пирамиды Маслоу, да, человек сыт, человек знает, что все хорошо, человек знает, что у него есть доход и так далее.
Елементарні речі комфорту.
То есть это может объединить любую страну. Президент, допустим, некий, какого пола он будет, откуда он будет и так далее, это неизвестно. Но ему надо подумать и заняться, не идти, заниматься вот какой-то вот такой, думать о каких-то вещах, вот, евроинтеграция. Евроинтеграцию боятся на востоке Украины. Е С также демон для востока Украины. Это факт. Ну, средства массовой информации людям такое говорят. Естественно, не украинские средства массовой информации. Президенту надо поставить экономику на ноги, надо накормить людей. Никто никогда этим не занимался. Допустим, были предыдущие, предыдущие президенты. Один занимался тем, что он строил себе, допустим, корабль-ресторан, да, за пятьдесят миллионов там, определенных валют. Там предыдущий, там, допустим, занимался, допустим, пчелами и так далее. Но никто не занимался тем, что людям на Востоке ничего не надо. Надо спокойствие и достаток. Будет, даст новый президент спокойствие и достаток, накормит их банально. Вы что, какая, какая Россия, какая там и так далее и тому подобное. Отремонтируют дороги. Как-то немного как-то поднимет вот социальную сферу. Уберет очереди из больниц там, и подобное, и тому подобное. Все, появится и политическая нация, и нация нации, и национальная нация, и так далее, и тому подобное. Все будет спокойно, отлично и хорошо. И немного лучше, ну, опять же, моя мысль, не заниматься вот, не пугать людей Европой. Серьезно, на Востоке боятся сейчас очень много чего. Боятся шороха. Европа, евроинтеграция. А там же ж бездуховность, там же ж духовные скрепы отсутствуют, а там же ж гомосексуализм и так далее и тому подобное. Все. Людям это не надо на Востоке. Надо Там простые люди. Надо вот, чтобы в холодильнике было что поесть, чтобы была работа и так далее и тому подобное.
Будемо сподіватися, що час зіграє на нашу користь, і Україна буде цілісною, а мешканці Сходу любитимуть нарешті її, боротимуться за її єдність, а не за відокремлення. Сьогодні з нами були політтехнолог Олег Процак, уродженець Сєвєродонецька Антон Гаврілов та економіст Віктор Борщевський. Дякую, що прийшли до нас. З вами була Марія Шепель. Побачимось.